Доброго дня! Ми звертаємось до е, громадян України та Прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка. Ми – Родина Майдан. Це об'єднання громадських та благодійних ініціатив, які об'єднали зусилля ще двадцять другого лютого цього року для того, щоб надати максимальну допомогу сім'ям загиблих та потерпілих під час подій на Майдані.
Дякуючи волонтерській ініціативі «Євромайдан СОС», яка з перших днів, коли на Майдані відбулися перші людські жертви, ми маємо список загиблих, список зниклих та тих, хто потребує медичної допомоги. Дякуючи їм, ми маємо базу, за допомогою якої ми координуємо всі зусилля всіх фондів, які входять в цю ініціативу, і надаємо допомогу як тут і тепер, так і, до, на, так і ту, яка направлена на довготривалу перспективу.
Э, Уже сегодня участниками инициативы «Родина Майдан» оказана помощь сотням семей погибших и пострадавших при столкновениях. И уже сегодня выделено более десяти миллионов гривен на решение их вопросов.
Окрім того, ми, Родина Майдан, ініціювали збір благодійних коштів на створення програм довгострокової допомоги. Ці кошти надходили з різних куточків України від різних людей на рахунок благодійного фонду Фонду громади Приірпіння, який виступив технічним партнером ініціативи. Ці кошти наразі знаходяться під контролем міжнародних аудиторських компаній.
Для правильного та ефективного планування довгострокової підтримки сімей нам необхідно, і зараз цим займаються волонтери і психологи, зібрати повну інформацію про усі потреби родин загиблих та постраждалих, для того, щоб надавати фінансову, психологічну, соціальну та юридичну підтримку цим сім'ям.
второго апреля две тысячи четырнадцатого года состоится первое заседание экспертного совета Центра «Родина Майдан», в состав которого войдут представители семей погибших и пострадавших, сотники, журналисты, представители органов государственной власти. Цель совета – определить четкие критерии и принципы распределения собранных средств. Запуск всех долгос-, программ долгосрочной поддержки семей состоится первого июня две тысячи четырнадцатого года.
При тому, що Родина Майдан є абсолютно відкритою та прозорою волонтерською ініціативою, ми змушені звернутися до вас, Арсенію Петровичу, через той тиск, який здійснюється на нашу ініціативу в останні дні.
З двадцять першого березня <clears throat> дві тисячі чотирнадцятого року з боку групи людей, а саме Алли Петрівни Ландер та Миколи Дмитровича Криворота, які раніше були активно залучені до діяльності партії регіонів в місті Києві, розпочалася спланована інформаційна атака, спрямована на дискредитацію громадянської ініціативи «Родина Майдан» та діяльності благодійного фонду Фонду громади Приірпіння. Здійснюється адміністративний і емоційний тиск на директора Фонду громади Приірпіння Анастасію Попсуй. Ми вважаємо це спробою незаконно взяти під контроль розподіл коштів, а це п'ятдесят мільйонів гривень, зібраних на допомогу загиблим і постраждалим Майдану та їхнім родинам.
Шановний Арсенію Петровичу, від імені членів правління «Родини Майдан» звертаємось до вас з наступними проханнями. По-перше, взяти під особистий контроль та доручити відповідним органам провести відповідне розслідування щодо цього питання. Наступне. Терміново забезпечити безпеку директора фонду громади Приірпіння Анастасії Попсуй та її родини. І останнє – делегувати до наглядової ради громадської експертизи Ради центру «Родина Майдан» представників уряду задля забезпечення прозорості розподілу зібраних коштів.
Ми дякуємо всім за довіру та допомогу в нашій непростій, але дуже важливій справі. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава!